Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами разом соборно вшанували Божу Матір, тому що сьогодні початок нашого спасіння, як співається в тропарі, День Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цю подію до Нового Завіту і в Новому Завіті чекали дуже довго. Адже Бог обіцяв людям, що через жінку прийде спасіння. Про яке спасіння говорить нам Святе Писання? А спасіння для людини. Ми знаємо, що людина, яка була створена Богом і була поселена в раю, вона згрішила. А до гріхопадіння вона жила у блаженстві, користувалася всіма благами. І Господь їй дав все, навіть дав дозвіл, щоб людина називала кожну тварину поіменно. Тобто людина була вінцем творіння Божого, найвищим, тому що людина і була, і є носієм Бога, і образ Божий, і подоба Божа. Але оскільки людина згрішила перед Богом і не визнала своєї провини, вона була вигнана з раю, рай був зачинений, і після цього людина почала тяжко працювати, хворіти, страждати, і кінцевим результатом земного життя наставала смерть. І всі люди після смерті перебували в такому стані і не в раю, і не в пеклі. Але Господь дав обіцянку, що жони сім'я зітре голову змія. Тобто народиться Бог, друга іпостась Святої Троїці, візьме людське тіло, тобто образ людини, і постраждає, воскресне, і через Воскресіння Господь спасе людину. Тому що Голгофа – це була найбільшою місією, жертовною любов'ю людину привести до спасіння. А Матір Божа стала цією драбиною між людьми і Богом. І тому сьогодні ми звеличуємо Божу Матір, яка смиренно прийняла звістку від Архангела Гавриїла, що вона стане матір'ю Всевишнього. Уявімо собі, якби хтось з нас отримав певну звістку, Будь-яку. Тобто ангел з'являється нам, говорить з нами. Ми б не повірили. Ми сприйняли би це щось не інакше, як за невидиме. Але Божа Матір також була жінкою, яка була народжена від батьків, але Бог її оберігав. Бог її оберігав із народження, беріг її, щоб в майбутньому вона стала матір'ю Бога. І вона смиренно приймає. Вона могла б сказати: ні, як я можу народити, не знаючи мужа. Але ангел її заспокоює, Дух Всевишній осінить тебе. І приймаючи оцю звістку, вона смиренно, очікувані виношує Сина Божого. Після Благовіщення продовжуються всі події земного життя Ісуса Христа, Його народження, Його обрізання, хрещення, Воскресіння, Вознесіння і наостанок зішестя Святого Духа на всіх нас. Тобто Господь дбав і дбає про свою духовну церкву, про кожне своє творіння. А Матір Божа є найбільшою і найближчою до Сина Божого. Якщо ми бачимо і звертаємо увагу на іконі, то вона завжди стоїть праворуч свого Сина. Завжди є молитвенницею, яка слухає і яка доносить наші молитви до пастирначальника Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І тому ми сьогодні їй дякуємо, що вона заступається за нас. Звичайно, що зло у світі існує. Демони на чолі із сатаною також існують, бо це є духи. Ми віримо в те, що вони без нашої волі не творять нічого. Тільки через нас, через нашу присутність, через нашу дійсну волю може диявол нами володіти. Пам'ятаєте про двох біснуватих зцілень, які потім вийшли із біснуватого, увійшли в стадо свиней, і свині потопилися. Але перш ніж увійти у свиней, Вони попросили дозволу Бога: дозволь нам увійти в стадо свиней. І Господь дозволив, але зцілив і оздоровив біснуватого. Тобто зло у світі існує. Як нас вчить апостол Яків, весь світ лежить у злі. Не Бог створив світ злом, а зло прийшло у світ. І тому це величезна є боротьба, особливо за людські душі. Тому просимо і молимо, щоб Пресвята Божа Матір із своїми угодниками святими завжди захищала наше земне життя, оберігали нашу з вами Україну, нашу українську землю від ворога, який, на жаль, ми бачимо, не зупиняється, а забирає життя. Тому нехай Господь захистить кожного із нас. Тому вітаю всіх з цим величним Богородичним святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нагадуємо, що в цю суботу, остання субота, буде поминальна. Тому хто ще не помолився за наших, тих, хто вже на небесах, то буде звершуватися остання субота поминальна в цю, що буде наступною. Також нагадуємо про пасхальне богослужіння. У зв'язку із пандемією, а потім війною, а до цього часу ми всі служили нічну службу, тобто літургію, Пасху о 12 годині ночі. Тому ми в цьому році повертаємо це богослужіння, спробуємо відновити разом з вами, звичайно, тому запрошуємо на Пасху, ми будемо оголошувати ближче до Пасхи і вже починаючи готувати себе, о 12 годині ночі будемо звершувати пасхальне богослужіння. Тобто 23:30 буде починатися полуношниця і вже за чином аж до освячення Пасхи, кошиків. Тому передавайте один одному, ми будемо оголошувати. Ми з нагоди цього віримо, що і прийде через Воскресіння і перемога. Ми в це віримо, тому і прагнемо до цього, бо від нас залежить перемога. Бог нам її дарує, але через наші дії, бо ми є зброя в Божих руках. І тому все діється через волю Божу і через нас. Ще раз всіх зі святом, нехай Боже благословення буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!